Руслан Сенечкин живе по-новому. Вже добігає кінця другий місяць його активного схуднення. Робота в тренажерній залі з гантелями, десятки кілометрів на біговій доріжці. Плюс сувора, дуже сувора дієта. Що ще до цього всього підготував Русланові тренер? Дивіться далі.
Новий тиждень, нові випробування для Руслана. Він ще не знає, що цього разу для нього підготував тренер Павло Богарад.
Бодифлекс, стретчинг – это сегодняшние наши тренировки. Глубокий вдох, вытяни цветочек. Выдох.
Бодіфлекс тільки візуально здається простим і спокійним.
3, 2, вдох. И снова. Живот втянуть.
Насправді ефект від нього не менший, ніж від силових навантажень.
Та футболка, в якій я прийшов, вона трошки в обтяжку у мене була. Після тренувань вона просто трохи звисала.
Але тренер наполягає, одних тільки дихальних вправ замало.
Для нас это пока только дополнение. И бодифлекс основы дыхания он использует в качестве своей утренней зарядки.
Тому увесь тиждень Руслан поєднував їх зі своїми традиційними тренуваннями.
Это настоящая тренировка. 12, 13, 14, 15.
Потім обов'язкова розтяжка. Тут Руслан не стримує емоцій.
Дыши.
Після тренування півгодини відпочинку і можна дозволити собі трохи перекусити. Раціон на цьому тижні у Руслана трохи змінився, бо він вирішив тримати піст.
Я менше буду отримувати <clears throat> певних вітамінів і, звісно, ще й калорій. З одного боку, а з іншого боку, навантаження ще будуть збільшуватися.
За консультацією Руслан іде до дієтолога спортклубу.
При ваших сильных тренировках полностью исключать животные белки вам нельзя.
Тобто рибу я можу їсти?
Я бы сказала, что рыбу вы должны есть.
Натренований та з порадами від дієтолога Руслан нарешті береться за їжу. Заслужив.
У мене тут суп-пюре із білих грибів та капусти брокколі. Вперше коштую фреш із огірка і груші за зменшення ваги.
Що таке зелене щойно їв Руслан Сенечкин? Скільки кілограмів він скинув? Ми зараз дізнаємось. І, звичайно, дізнаємось, скільки скинув його суперник Сергій Галибин. Будемо з'ясовувати це в прямому ефірі. Запрошуємо до студії Руслана та його тренера Павла Богарада. Зустрічайте! Парапау. Здорово! Боже мій! Боже! Інша людина!
О, нічого собі. Подивіться, Руслан вдягнув спеціальну білу футболку, щоб показати, наскільки він схуд.
Засумував.
Але ми про це поговоримо буквально за секунду, тому що зараз на нашому радіо Леся Бакалець. Лесю, доброго ранку. Як у вас там справи? Що там з Сергієм Галібіном? Ану, показуйте, чи схуд, чи ні.
Привіт, Анатолій, ще раз, привіт, Руслане, привіт, Паша. Я вам можу сказати точно, от на мій суб'єктивний погляд, то справи у Сергія просто прекрасно йдуть, і він йде, скажімо так, до здорового і худого життя просто семимильними кроками.
Свирідова, подивіться.
От, подивіться.
Красень, красень.
Сергію, от скажіть, давайте, 2 тижні пройшло. Що робили?
Я хочу, во-первых, тебе сделать тоже комплимент, тоже похудела. Да, тоже красивая. Ну и Руслан тоже. Так, я за эти 2 недели научился спать. Попал в лабораторию сна, и мне, оказывается, вообще открыли глаза на то, что можно спать и при этом худеть. Ну, для начала надо вообще спать спокойно, заплатить налоги, а потом все остальное. Мне подарили вот такую подушку, смотрите, какая. Какая она. Она вообще называется подушка для беременных, но я себя... Многие, правда, говорят, что она похожа еще на колбасу. Говорит, Серый, ты вместо колбасы это ее носишь. Но в ней спать просто шикарно, друзья. Вот. Сплю и худею.
Мені здається, що це просто мрія – спати і худнути. Але головне, напевно, не спати на роботі. Зараз ми спитаємось у Анни, чи спить Сергій на роботі в цій подушці? Спить, скажіть?
Ты знаешь, стал гораздо меньше вот именно закрывать глаза, это что называется вот кунять все время носом, да, по утрам это сложно не делать. Но Серега прям бодрячком и худеет, и спит хорошо, и храпит меньше. Это уже так по секрету интимному. В общем, все просто даже больше, чем я ожидала.
Руслана, ну ми бачили в сюжеті, що ти також не бив байдики ці 2 тижні, експериментував. От скажи, складно було отак правильно дихати?
Дивлюся на Галібіна і, як він сказав, худею. По повній, як говориться, програмі. Ну, звісно, ми змінили тактику, ми стали по-іншому ставитися до самого тіла, до самої організації нашого з вами життя, до мого життя, власне. І я вам скажу, навантаження стали не більшими, вони стали просто різними. А більше розкаже Паша.
Ну, бачите, як у Галібіна подушка, а у Сенечкіна тренер.
А,
Ну, бачите, як, хто з чим? Розповідайте, чим, як тренувалися і чи все вдається у нашого Руслана Сенечкіна?
Тренировались активно, тренировались пассивно, по-разному тренировались. Использовали растяжку, использовали и дыхательные упражнения, и плюс подключили питание, правильное питание.
Угу.
Да, были на массажах, то есть разные использовали методы. И все это, я думаю, даст сегодня хороший результат.
Ми нагадуємо, що минулого разу, 2 тижні тому, Галібін при зважуванні в нього було мінус 10 кілограмів за місяць, а скільки у нас було?
у мене десь 3 було, да? Мінус 3, щось таке.
Мінус 3.
Где-то так, да.
Мінус 4, приблизно так. Ну що, Лесько, ви там готові? Можемо починати зважування.
Да-да-да, в нас ми готові.
132 было.
А ну зараз, яка була вага?
132 килограмма было у меня 2 недели назад у Руслана. Точно.
103.
103.
103.
105, по-моему, да?
Ні, у нас було 100, 104,8.
104 и 7,
І 7, 104.
А, 104,7 навіть, отак підказують.
104.
Хорошо. Я понимаю, что такое 200 грамм.
Бачите, Руслан Сенечкин, яка чесна
Все, почали, починаємо.
Поехали.
людина, не сказав, що 103. Ну що, давайте на ваги, поїхали. Руслан, може, я не знаю, піджак скинеш?
Да, можна зняти. Та скинути мізки і голову треба.
Так, фіксуємо, скільки у Галібіна?
Так, становись, осторожно, не падай. Сейчас, отойди с весу.
У Галібіна 36% жиру там було написано чомусь. І скільки?
Зараз, зараз, ми зараз...
129,9.
Все, сходи.
Так, дивимося, що у нас. Увага, подивіться.
Зараз.
102,9, подивіться. Виходить, що за 2 тижні Галібін скільки? Скільки скинув Галібін за 2 тижні? Ану, підрахуйте.
А зараз, Анатолійчу, зараз ми підрахуємо. У нас тут є ж теж тренер Ольга Багарат, дружина Павла. І вона нам розповість.
Скільки ми?
Олечка, скільки скинув?
Ну, с прошлым разом это 2 килограмма, сейчас 130 вес, а в прошлый раз было 132, минус 2 килограмма.
104,7, 102,9, 2 килограмма.
Если брать за общее наше взвешивание с первого по теперешнее, то у нас сброшено 11 килограмм.
Да.
11 кілограмів.
Да, но я хотела бы сказать немножко о том, что если брать показатели жира, то шел 1% жира. 1% жира, 2% висцерального жира, это внутреннего жира, и минус 5 килограмм за счет мышц ушло. Поэтому очень важно работать и еще добавить физическую нагрузку.
Хорошо, хорошо.
Обязательно. Чтобы не мышцы уходили, а жир должен уходить. Жир. Для того, чтобы он назад не возвращался, а мышцы его убирали.
Отлично.
Я вас очень прошу заниматься.
Руслан, я буду качаться, буду качаться.
Галібін, ти там навколо тебе одні дівчата.
Анатолійчу, Анатолійчу.
Ти розумієш, про яку фізичну нагрузку зараз іде мова? Тож давай, не підкачай нас. Давайте підрахуємо, що в нас тут. Скільки виходить. Ми скільки скинули за 2 тижні?
За 2 недели было 104,7, стало 102,9. Получается, у нас 2 килограмма ушло тоже.
2 кілограми.
Є.
Да, но
Ну, не дуже багато, а є.
Але зачекайте, вийшло тоді за місяць 3, а тут за 2 тижні ще 2.
2 килограмма. Но я хочу сказать, что у нас в первом взвешивании мышцы увеличились, потому что Руслан занимался, и мышцы стали намного больше, намного сильнее, а мышцы тяжелые. Это важный момент. То есть у Руслана уходит качественный жир, и количество жира уменьшилось уже на 6%.
Угу.
Галібін, в одне відро з тобою складаємо свій жир, <laughs> вісцеральний, як сказали, і будемо міряти.
Вам слово, Лесечка.
Анатолійовичу, мені здається, що попри результати, можливо, вони, я думаю, що хлопці хотіли скинути значно більше, але все одно вони великі молодці, тому що це дуже складно, це велика робота над собою.
Как я понимаю женщин, которые каждый месяц пытаются сбросить. Милые женщины, я вас понимаю.
Тому давайте ми їх будемо підтримувати, тримати за них кулачки, щоб далі у них тільки продовжувалось і до наступного зважування за 2 тижні.
Дякуємо. Молодці, молодці. Давайте поаплодуємо, друзі, нашим хлопцям, які дійсно молодці. Вони скидують кілограми. За 2 тижні в нас наступне контрольне зважування.
Анатолійович, я теж розумію Галібіна, тому що коли ми на тренуваннях з Пашою, він каже: тушся, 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 я себе відчуваю як в пологовому будинку. І хто у нас народився? Хлопчик, по імені я і так далі.
Головне, поки що не народжуй. Хоча народиш, мільйон доларів поділися.
Ну,